І тепер детальніше дивимось комплектацію. Так, ось така вкладка має відкриватися. Так, ось такий інструмент. Так. І ось такий щуп. Ось такою насадочкою. Так, і дивимося, що в коробочці. Так, дивимося, що в цій коробочці. Ось такий кабель живлення. Так, такий щуп типу крокодил. І ось таких три щупи. Більш нічого. Карта бренду. Як бачимо, посібник по використанню на двох мовах. Ось така карта. І сам осцилограф. Це прилад 3 в 1, який поєднує в собі функції цифрового осцилографу, тестера електронних компонентів та генератора сигналів ШІМ. Так, ось бачимо, як він виглядає. Вхід на зарядку. Так, такі роз'ємчики. Функціональні кнопочки. Як бачимо, гарний великий дисплей кольоровий, дуже чітко на ньому все видно. Замовити даний прилад ви можете у нас на сайті, посилання буде в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.